Виконуємо частину один практичної роботи до теми дванадцять за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Вам потрібно поділитися на групи по три-чотири учні та створити колективну Google презентацію. Хтось з учнів вашої групи має спочатку створити дану презентацію і надати доступ до цієї презентації іншим учням групи. Давайте зробимо це. Відкриваємо браузер, вибираєте додатки Google та вибираєте диск. Якщо ж ви використовуєте якийсь інший браузер, так, наприклад, як я зараз, то переходите на основну сторінку Google за адресою google крапка com. Бачимо все те саме. Отже, вибрали диск. І ось тут вибираємо «Створити Google презентації». Відкривається нова вкладка. Давайте зразу надамо ім'я цій презентації та надамо доступ учням іншої групи. Я буду створювати презентацію на тему «Як створити надійний пароль». Ви можете вибрати якусь іншу з тем. Саме тому я так і назву цю презентацію «Як створити надійний пароль». Презентацію назвали, тепер надамо доступ. Натискаємо кнопку «Поділитися». Відкривається ось таке вікно. Бачите, зараз маю доступ тільки я. І ви можете поділитися з учнями своєї групи декількома способами. Наприклад, вводите електронні пошти Gmail учасників своєї групи. Так, я вже вводив, бачите, можу вибрати зі списку. Якщо залишаємо прапорець, то на електронні пошти ось ці прийде повідомлення, коли ми натиснемо «Надіслати», що вам наданий доступ. Може редагувати, залишаєте обов'язково, щоб учасники групи могли також редагувати дану презентацію, можете ще щось написати. Інший спосіб – це ви можете скопіювати посилання даної презентації, посилання скопійовано. Ну або давайте вернемося на Google Диск і бачите презентацію, яку ми тільки що створили, вона ось тут зберігається. Ви завжди можете її відкрити з цього місця і продовжити редагування. Клацаємо правою кнопкою миші по презентації, і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Надати доступ», копіювати посилання, і ось це посилання передаєте учасникам своєї групи. Бачите, дана презентація відкривається. Отже, натискаємо «Надіслати». І тепер всі учасники можуть працювати над цією презентацією. Виберемо якусь тему даної презентації.
Наприклад, ось таку. Щоб ви могли переконатися, що можна працювати одночасно, давайте я відкрию інший браузер. Перейду в пошту. Лист має вже прийти з доступом. Ось він. Натискаємо «Відкрити». Бачите, ось та сама презентація. І тут показано, хто ще з вами працює над цією презентацією. Перший слайд – це титульний слайд. Якщо ви працювали в презентації PowerPoint, то тут все дуже схоже. Можна перетягувати, змінювати розмір, накреслення, колір. Вкажіть, хто саме є автором даної презентації. Я вже далі писати не буду. Ну і зрозуміло, потрібно створити новий слайд. Для цього вибираємо слайд, новий слайд. Кожен з учасників вашої групи має створити по два слайди. Давайте я один слайд створю за ось цим обліковим записом. І один слайд створю за ось цим обліковим записом. Ну, я думаю, ви вже зрозумієте, як тут працювати. Давайте знайдемо якусь інформацію. Все скопіюємо, щоб було швидше. І зверніть увагу, що ось тут за допомогою контекстного меню не вставляється, але можна використати комбінацію клавіш контрол В. контрол В. Давайте зробимо накреслення жирне, та ще й збільшимо трішки. Це також збільшимо. І хай буде також жовте. І вставимо якесь зображення. Давайте це відкриємо в новій вкладці і перейдемо на вкладку зображення.
Давайте збережемо зображення на комп'ютері і вставимо його з комп'ютера. Правою кнопкою по зображенню в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Якщо у вас не відкрилося дане вікно, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Так, зберігаю. Давайте вставимо зображення ось тут. Вибираємо «Вставити зображення, завантажити з комп'ютера». Збільшимо, потягнувши за куточок. Хай буде ось так. Ну і ось тут якесь зображення. Або можна зразу вставити, копіювати зображення. І ось тут комбінація клавіш контрол ве. Бачимо, воно завелике, зменшуємо. Повернемо ось так. Так, тепер перейдемо до іншого облікового запису учасника. Створюємо новий слайд. Якщо щось не так, вертаємо стрілочкою назад. Створюємо слайд після цього слайду. Хоча їх можна тут перетягувати. І от зверніть увагу, що коли я використовую браузер Google Chrome, то і вставилося з допомогою контекстного меню. Давайте створимо список і вставимо зображення.
Отже, пам'ятаєте, що ви створюєте кожен по два слайди. А от в кінці має бути ще один слайд, в якому має бути написано «Дякуємо за увагу». Ставимо також якесь зображення. Нехай буде ось таке. Можна переглянути дану презентацію. Натискаємо клавішу Escape, щоб вийти. І давайте тільки спочатку будемо її дивитись. Натискаємо ліву кнопку миші, щоб перейти на наступний слайд. Клавіша Escape, щоб вийти. І тепер нам залишилося дану презентацію надіслати електронним листом вчителю. Відкриваємо пошту Gmail. Натискаємо «Написати». Поле «Кому» записуєте електронну адресу свого вчителя. Якщо ви вже вводили дану адресу, то вибираєте зі списку. Тема листа нехай буде презентація до теми дванадцять. І ми будемо вставляти презентацію з Google Диска, тому можна натиснути ось цю кнопку «Вставити посилання на файли з Google Диска». Бачите, вона ось тут відображається. Якщо у вас багато файлів, то вибираєте останні, тому що недавно з ними працювали. І натискаємо «Вставити», «Надіслати». Якщо потрібно виходити з свого облікового запису, натискаєте «Вийти». І на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!